На каналі Слово Боже Салтаненко вийшло неймовірне свідчення дівчини Каті, наша сестра у Христі, яка зараз перебуває на фронті, на нулі, і вона розповідає неймовірні свідчення Божого захисту, просто дивовижні чудеса, які відбувалися з нею, як Господь оберігає, захищає. І знаєте, мене дуже сильно підкорив момент, що людина, незважаючи на те, що вона на війні, вона дуже позитивна і вона завжди вдячна Господу за все. Вона радіє і сподівається тільки на Бога. Дуже сильна віра, яка допомагає просто рухати гори. Це те, чого не вистачає нам іноді, коли ми живемо. У нас може бути все добре, але е, в нас там настрій не такий чи ще щось не так. Насправді треба укріплятися в вірі і в пізнанні Бога, тому що з Господом ми можемо пройти все.